Розпочинаємо нашу медитацію на світло. Поставте перед собою запалену свічку. Сядьте перед нею на підлогу, в позі лотоса або в будь-якій іншій зручній позі. Розслабте ваше тіло. Дихання рівне, спокійне. Дивіться на полум'я протягом деякого часу. Тепер заплющте очі. Уявіть полум'я і перенесіть його всередину себе міжбрів'я. Далі опускаємо полум'я у своє духовне серце, яке символічно розташовано в центрі грудей. Коли полум'я досягне лотосоподібного серця, уявіть, як його пелюстки починають повільно розкриватися одна за одною під впливом світла. Світло омиває кожну думку, кожне почуття, емоцію, бажання і видаляє звідти темряву. Тепер у нашому серці немає місця для темних почуттів і думок. Світло розширюється і очищає всі внутрішні органи.
Уявіть, що світло починає все більше і більше поширюватись. Воно стає сильнішим і яскравішим. Світло проникає у ваші руки, і тепер ваші руки будуть робити тільки добрі і правильні речі. Світло очищає стегна, коліна, ступні. Відтепер ваші ноги будуть вести вас у добрі святі місця на шляху до Господа. Світло переміщується в голову і спрямовується до очей. Воно ллється через очі. Наш зір очищується. Тепер наші очі будуть бачити тільки хороше. Світло спрямовується до вух. Вухам приємно чути солодкі, приємні звуки. Відтепер ви будете чути тільки хороше. Світло очищає ніс. Ви вдихаєте приємні запахи. Далі світло досягає вашого язика, і в результаті неправда, зловтіха і злість залишають його. Ви будете говорити тільки лагідно і доброзичливо, і говоритимете тільки правду. Тепер уся ваша голова наповнюється світлом, і всі злі думки залишають її.
Тепер ви будете думати тільки про хороше. Усе тіло наповнене божественним світлом. Ваше світло стає дедалі інтенсивнішим і яскравішим. Воно виходить за межі вашого тіла, поширюючись колами, розширюється. Ви спрямовуєте його на всіх своїх близьких, коханих, родичів і знайомих, друзів і колег. Ви заповнюєте весь простір, у якому перебуваєте. Світло продовжує зростати, і його інтенсивність стає більшою, розширюється до розміру країни, потім до розміру землі, включаючи з усіма живими істотами. Світло стає ще більшим на весь світ. І залишайтесь деякий час у цьому захопливому стані, стані свідка всепоглинаючого світла.
Через деякий час світло починає повертатися у ваше серце. Спочатку воно зменшується до розмірів землі, країни, будинку, входить у ваше тіло і залишається у вашому серці назавжди. Тепер, із ким би ви не зустрілися, ваше світло буде також проливатися на нього, приносячи мир і внутрішнє задоволення. Відкриваємо очі і посміхаємось.